Так, друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, чесно кажучи, для мене цей день не сильно добрий. Ось покажу вам результати сьогоднішньої ночі. Значить, вже тут в мене було купа експертів, і кримінальний розшук, і всі. Взяли зразки, все пописали, все поробили. Особлива подяка хлопцям-пожежникам, котрі на оцей маленький вагончик вилили 4 машини води. Вдумайтесь. Дуже гарно горіло, дуже яскраво і так, що не могли потушити. Відео всього процесу тушіння в мене теж є, але хочу звернутися до людини, котра замовила таку прекрасну, на його думку, справу. Ми теж замовили експертизу. Охоронна фірма, котра охороняє мене і мою сім'ю вже дуже багато років, буде проводити паралельне розслідування. І повір мені, що ми все одно на тебе вийдемо. І сморід старого оселедця тут прям відчувається, так само, як і тоді з підпалом моєї машини. Далі буде. Разом сила. Люблю, цілую, ваша Юля.
Вона не знімає.
Нема всередині.
Ну, по воді в нас. Вода тут.
Що він?
Нікого не було, ми не працюємо.
Він пустий, так?